Вітаю вас в ефірі телеканалу "Чернівці". Сьогодні вівторок, 5 травня. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. 3 травня в селі Мамаївці Кіцманського району сталася дорожньо-транспортна пригода. Волонтери громадської організації «Буковина українському війську» прозвітували про надання гуманітарної допомоги бійцям на передовій. Днями в Чернівцях відбувся перший в історії України чемпіонат з флет-треку. 3 травня в селі Мамаївці Кіцманського району сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій, який перебував за кермом легкової автівки, об'їхавши опущений шлагбаум, виїхав на залізничний переїзд. В результаті відбулося зіткнення транспортного засобу із приміським потягом сполученням Чернівці-Стефанешти. Подробиці далі в сюжеті.
Інцидент стався 3 травня о 20 годині 50 хвилин на регульованому залізничному переїзді. З'ясовано, що водій «Опеля Вектри» рухався по автодорозі в напрямку від Кіцманя до Мамаївців. Ігноруючи світлову сигналізацію та обігнавши автомобілі, які в той час стояли перед залізничним переїздом, очікуючи пересування потягу, об'їхав опущений шлагбаум, повідомила прес-служба УМВС України на Львівській залізниці. Внаслідок зіткнення трьох пасажирів легкової автівки, серед яких семимісячна дитина, жінка та чоловік, були госпіталізовані.
Внаслідок ДТП, яке сталося в селі Мамаївці, був пасажиром легкового автомобіля і був збитий потягом. Поступив у безсвідомому стані, в комі. На даний момент стан хворого важкий, але стабільний, в свідомості, розмовляє, виведений з шоку. В даний момент його життю нічого не загрожує.
У результаті ДТП водій легковика, чоловік 27 років, працівник прокуратури Чернівецької області, загинув на місці.
Чергову частину надійшло повідомлення про те, що 3 травня о 20 годині 50 хвилин на регульованому залізничному переїзді Мамаївці-Лужани, що в селі Мамаївці Кіцманського району, приміським потягом здійснено наїзд на автомобіль марки «Опель Вектра». Виїздом на місце події встановлено, що в результаті зіткнення вказаного потяга та автомобіля було смертельно травмованого громадянина 1987 року народження, який перебував на посаді прокурора прокуратури Садгірського району міста Чернівці.
Як зазначив Адріан Дудковський, за попередніми висновками судмедекспертів, водій не був у стані алкогольного сп'яніння. Наразі ж проводяться усі необхідні дослідження.
За вказаним фактом в цей же день були внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками скоєння злочину, передбаченого частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Досудове розслідування в вказаному кримінальному провадженні проводиться слідчим відділом прокуратури області і перебуває на контролі керівництва прокуратури області.
Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Наразі неможливо сказати, скільки людей подали документи на отримання субсидії, адже заяви та декларації почали реєструвати тільки від сьогодні. Рішення навіть по тих, які будуть зареєстровані 5 травня, ухвалять не раніше, ніж через 10 днів. Чи не означає це, що люди не отримують субсидію за квітень? Дивіться далі в сюжеті.
Перш за все, Юрій Півень зауважив, що наразі поспішати не треба. Подати документи на субсидію можна до кінця червня, і все одно вона буде призначена з квітня. Загалом держава виділила 24 мільярда гривень на виплату субсидій у 2015 році, тож грошей вистачить усім. Одним з найскладніших питань, зауважив заступник директора Департаменту соціального захисту населення, є договори по лічильнику без адресного номера та, навпаки, номера лічильників, які не записані на подавача декларації. В обох випадках субсидію буде призначено, запевнив Юрій Півень.
Для людей, які не встигли переоформити рахунки, бо були такі моменти, що рахунок чи на володаря квартири, чи на людину, яка знаходиться за кордоном і давно не має відношення до цієї квартири, в деяких структурах не дуже активно переписують ці рахунки на того реального платника, то в такому випадку також цей реальний платник, не дивлячись на те, що рахунок оформлений на господаря квартири або на людину, яка на сьогодні відсутня в Чернівцях, може отримати субсидію на той рахунок, який зареєстрований в Чернівці Газ чи в Чернівці Обленерго.
Ще одна проблема – не вистачає рядків при заповненні декларації. Кожний дохід треба регламентовувати окремо, наприклад, пенсію, викладацьку діяльність та основне місце роботи. Тож писати треба щільно. Також треба зазначати усі придбання вартістю більше 50 тисяч гривень.
Ну, якщо ви купили, наприклад, дорогий автомобіль у 2014 році, чи купили катер якийсь, тобто такі речі, які реєструються. Якщо ви зробили якусь собі операцію складну і заплатили гроші, то на рішення комісії. Це унікальний такий випадок, і тут люди мають йти на зустріч такій людині. Або ви придбали замість великої квартири маленьку квартиру. Ви також хочете потрапити в межі норм споживання, і відповідна комісія має також піти вам на зустріч. Тобто предмети розкоші ми ясно, що відмовимо, а предмети, які такі необхідні людям і складна якась ситуація, на розгляд комісії.
Про своє рішення призначати субсидію чи ні, комісія повідомить спеціальним листом, який надійде на поштову адресу. Там буде зазначено, отримала людина субсидію чи ні, і якщо отримала, то яку суму вона сплачуватиме по кожному окремому рахунку. Дбає держава і про рівень обслуговування. Співробітники служб соціального страхування потрапили під подвійний тиск. Людям потрібні субсидії А механізм їхнього призначення в державі тільки утверджується. Наразі співробітники соцстрахів проходять навчання у екстреному режимі.
Ті, хто дзвонив до нас на гарячій лінії, деколи отримували жорстокі такі відповіді, <laughs> інколи з поганими словами, бо люди втомлюються. 100 відповідей в день, і у вас починає заплітатися язик, ви втомлюєтесь відповідати на одноманітні питання. Тут є роз'яснення, як стримуватись, як збиратися з силами і відповідати коректно. Все це ляже на плечі наших працівників з досить невисокою заробітною платнею.
Субсидії оформлюються терміном на один рік. Єдина причина, через яку її розмір змінюватиметься – зміни у складі сім'ї. Про це треба повідомляти протягом місяця. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Волонтери громадської організації «Буковина українському війську» прозвітували про надання гуманітарної допомоги бійцям на передовій. За останній тиждень своєї роботи благодійники встигли організувати відправку на схід цілої вантажівки із найнеобхіднішими на фронті речами. Що саме вдалося зібрати? Дивіться в нашому наступному сюжеті.
Останній тиждень для буковинських волонтерів виявився особливо продуктивним. Цього разу благодійники змогли зорганізувати відправку на схід цілої вантажівки гуманітарної допомоги. Волонтери кажуть, подорожчання палива змушує вдаватись до практичніших рішень.
Володимир дав свою фуру, в яку 30 тонн вантажу можна помістити. Завдяки, він обов'язково казав, подякувати волонтерському руху «Буковина», які надали і взуття, і продукти. Леся Хомко від координаційного штабу «Буковина українського війську» передала кофти флісові. ТОВ «Рома» передала 4,5 тонни води. І цей вантаж, і ще пан Ігор, який з дороги приїхав, спочатку поїхав, завантажив тонну картоплі і також привіз.
В загальному буковинцям вдалося зібрати більше 8 тонн необхідних на фронті речей та продуктів харчування. Однак на цьому збір допомоги не закінчився. З Чернівців вантажівка попрямувала до Львова, а потім до Луцька та Києва.
Вантажівка поїхала на Львівщину, там волонтери з Львівщини, також пані Оксана з Польщі, там 5 бусів допомоги завантажила. Після того ця вантажівка поїхала на Луцьк, луцькі волонтери завантажили, ще довантажились в Києві.
Вже в неділю увечері заповнена вантажівка доїхала до Широкіно. Волонтери розповідають, бійці дуже зраділи такій кількості допомоги, адже туди не завжди може доїхати навіть легковий транспорт. Присутніми на засіданні координаційного штабу були й представники української діаспори в Італії, які також прийняли активну участь в допомозі армії.
Не можна стояти збоку, тому що це життя. Тим більше ті, хто працюють за границею, ті, що мають гроші. Ми на сьогоднішній день вже всі достатньо заробили і живемо непогано. Може, того й Бог нам дав виїхати за границю, щоб Коли став скрутний час у нашій країні, щоб ми могли допомогти, не тільки думати про свій, скільки ми поїли і скільки ми купили, і скільки євроремонтів зробили.
Окрім вже зробленого, волонтери планують найближчим часом закупити 150 берців для військових та ще один холодильник. А наразі відправки вже чекають форми, футболки та кілька тисяч одиниць одноразового посуду. Іван Бочелинський, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Луганські села повертаються в рідну Україну. Жителі села Оріхове після численних обстрілів попросили приєднати їхню громаду до міськради сусіднього населеного пункту. А через районний центр Мілове буде відновлено малий прикордонний рух. Втім, не забувають на Луганщині й про оборону. Біля Бахмутки триває активне будівництво фортифікаційних споруд. Про новини зі Сходу із першоджерел чернівецького репортера.
Вздовж автодороги Бахмутка в районі 25-го та 29-го блокпостів триває будівництво фортифікаційних споруд. Спеціальну техніку, матеріали та майстрів для їхнього зведення забезпечила Житомирська обласна держадміністрація.
Робота йде. В принципі, спочатку було дуже важко розпочати, були деякі проблеми з людьми, були проблеми з матеріалами, з технікою, але вже 3 дня поспіль йде дуже активна фаза. Майже всі залізобетонні вироби вже на місці, на об'єкті, ведуться земляні роботи, закінчуються, з'єднуються між собою вогневі споруди.
Роботи планують закінчити до 15 травня. Тим часом у районному центрі Мілове існує нагальна потреба відновити малий прикордонний рух. Свого часу Північно-Кавказька залізниця розділила цей населений пункт на дві частини. Мілове залишилося з українського боку, а Чорткове, районний центр Ростовської області, з російського. Селища обабіч кордону дуже пов'язані між собою родинними та економічними зв'язками. Тому урядова постанова про тимчасове скасування малого прикордонного руху з Росією 16 березня цього року викликала тут соціальну напругу. Після закриття у Міловому пішохідного пункту переходу громадяни Росії можуть потрапити сюди тільки через міжнародний пункт пропуску і тільки з закордонними паспортами.
Оскільки тут така специфіка, ми будемо вносити пропозицію до Кабінету міністрів зробити доповнення до діючої постанови, що так все залишається за виключенням пункт пропуску в самому селищі Мілове. Значить, проходять громадяни селища Чорткове Ростовської області по внутрішнім паспортам. Всі інші проходять по закордонним.
А от у жителів села Оріхове, яке розташоване неподалік Бахмутської автодороги, проблеми з документацією взагалі. До початку російської агресії воно юридично належало до Голубівської селищної ради, яка нині знаходиться на окупованій бойовиками так званої ЛНР території. І тепер люди мають великі проблеми з пересуваннями по області.
Вони хочуть до міста Гірське, воно рядом, тому Таке рішення вже прийнято і по Оріхову.
У населеному пункті проживають більше 300 селян, більшість з яких – пенсіонери. Для того, щоб не ганяти їх по області, пенсії привозитимуть прямо в населений пункт.
Тяжко людям їхати за пенсії, то ми вже прийняли рішення, буде доставлятись пенсія Укрпочтою.
Під час візиту до населеного пункту роздавали гуманітарну допомогу. Дорослим їжу, діткам солодощі. Вони все ще ходять у місцеву школу, директор та вчителі якої досі виконують свої безпосередні обов'язки – вчать дітей. Надія Величко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Про екологічний стан і здоров'я жителів міських екосистем говорили сьогодні на Горбуновських читаннях, конференції, присвяченій проблемам довкілля і ролі людини в їхньому вирішенні. Що сьогодні турбує науковців? Дивіться в нашому наступному відеосюжеті.
Останні роки характеризуються різким загостренням відносин у системі людина-довкілля. Особливо це спостерігається на прикладі міських урбанізованих екосистем.
Задача обласної влади, задача міської влади, в даному випадку Чернівців, це допомогти науковцям знайти ресурси, дати можливість реалізувати практично ті всі досягнення наукової думки, які вони мають.
Урбанізована екосистема включає щонайменше 4 тісно пов'язані між собою підсистеми – соціальну, економічну, природну та управлінську. Збої в роботі будь-якої з них супроводжуються конфліктними ситуаціями, які простіше передбачити, аніж ліквідовувати наслідки.
Це те, що ми пам'ятаємо не кожен день. Часто ми думаємо про війну, про демократію, про владу, як жити і так далі. Але ми чомусь забуваємо, що все це відбувається в довкіллі, і що війна колись скінчиться, влада колись буде нормальна, люди колись наїдяться, і тоді вони подивляться, яким повітрям вони дихають, яку воду вони п'ють, що залишилося в лісах, чи є звірі, чи є рослини.
Не можна розглядати конкретну екосистему окремо від загальної екологічної ситуації. Саме тому участь у горбуновських читаннях взяли науковці з багатьох куточків нашої держави.
Нам дуже приємно приймати гостей із різноманітних міст України, представлений Київський регіон, Харків, Миколаїв, наші сусіди тернопільчани, івано-франківчани і багато-багато інших представників науково-дослідних інститутів і вищих навчальних закладів.
На конференцію винесено чимало екологічних проблем сьогодення. Зокрема, рівень транспортного шуму та шкідливого хімічного впливу у містах України значно перевищує санітарні норми. Ця проблема не залежить від розміру міста та кількості населення. Однакової шкоди вона завдає і в Чернівцях, і в Харкові.
Екологічна проблема – це проблема всієї цивілізації.
І якщо ми кажемо сьогодні про погіршення екологічного стану, то тут немає ні політичних ніяких забарвлень, ні національних. Тут треба вирішувати ці проблеми спільно.
Горбуновські читання, названі так на честь буковинського вченого, триватимуть протягом 5 та 6 травня. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
В Чернівцях біля стін наукової бібліотеки імені Михайла Івасюка пройшов мовний фестиваль «Буковинська весна», де було презентовано різноманітну культуру нашого краю та народів, які тут проживають. Окрім цього, чернівчани мали змогу познайомитись із штучними мовами, такими як мова есперанто та ідо. Детальніше про це дивіться в нашому сюжеті.
Другий по рахунку лінгва-фестиваль «Буковинська весна» в Чернівцях зібрав немало охочих, хто має бажання познайомитися із мовами народностей, які проживають на території Буковини.
Буковина є полікультурною моделлю Європи. Тут люди жили в мирі і злагоді багато, багато років, багато століть. І цю полікультурну модель, модель толерантності ми хочемо запропонувати світовій спільноті.
Даний захід присвячений пам'яті загиблого на Майдані патріота Олександра Щербанюка, який був співорганізатором першого фестивалю. Одним із завдань даного заходу є ознайомлення чернівчан з мовами, алфавітами та культурами, серед яких є мови європейських держав, українські діалекти та мова хінді. Родзинкою фестивалю стали представлені штучна мова міжнародного спілкування есперанто та мова ідо.
Традиційно і класично про есперанто була така негативна думка, що це якась секта, що це мертва мова. Це мова абсолютно з усіма атрибутами мови. І особливо вона цікава там, де багато культур, багато націй, власне, як сьогодні тут.
Щоб показати можливості та легкість засвоєння мови есперанто, Євген Ковтонюк вирішив заспівати на цій мові українську пісню.
Люмас чиєльо, стеле той бриляс, зорге ен мар навігас боа. Перекладена пісня «Місяць на небі, зіроньки сяють».
Для бажаючих ближче познайомитися із штучними мовами було організовано безкоштовні тимчасові лекції. Також в рамках фестивалю було організовано ярмарку арт-майстерень та майстер-класів з різних видів народного мистецтва. Кожен бажаючий міг пожертвувати кошти, які передадуть на потреби військових. Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І на черзі про новини спорту. Днями в Чернівцях відбувся перший в історії України чемпіонат з флет-треку. Змагання відбулися на території спортивно-технічного центру «Суперкрос», де в боротьбі за першість зійшлися найкращі українські мотогонщики, які також є учасниками та переможцями різних чемпіонатів Європи в цьому виді спорту. Детальніше в нашому сюжеті.
Чернівці прийняли перші в Україні змагання з флет-треку, позмагатися в яких приїхало 15 спортсменів з різних міст нашої держави. Першість країни провести хотіли вже давно, адже, як розповідають організатори, мріяли про розвиток цього виду спорту на Буковині. Цього року задумане вдалося втілити в життя.
Вперше в Україні проведено чемпіонат України з флет-треку. 4,5 роки назад ми місце, де зараз проводили ці змагання, відкривали вперше в жовтні. І пройшло багато часу, чи не багато, не знаю, 4,5 роки, але офіційно ці змагання стали чемпіонатом України, є в календарі Міністерства спорту. І приємно, що наші хлопці борються за медалі. На жаль, учасників не було стільки, скільки ми очікували. Вчора ми проводили відкриту першість Чернівецької області з мотокросу, було учасників набагато більше. Ну, можу сказати, що трекові змагання, вони трошки інші. Багато хто побоявся їхати на трек.
Змагання проходили у трьох класах мотоциклів. Клас юніори – учасники віком від 16 до 21 року, мотоцикли з об'ємом двигуна понад 250 кубічних сантиметрів. Клас MX2 – учасники від 16 років, мотоцикли з об'ємом двигуна 250 кубічних сантиметрів. Та клас Open – учасники від 16 років, мотоцикли з об'ємом двигуна 650 кубічних сантиметрів. Між заїздами мотогонщиків з флет-треку відбулися клубні змагання на автомобілях баггі та міні-баггі, а також двоє спортсменів змагалися на квадроциклах. Чернівчанин Олександр Мелецький зайняв друге місце в класі MX2 та виборов перше місце у суперфіналі. Спортсмен розповідає, що запорукою перемоги є не тільки хороший мотоцикл, але і фізична підготовка та стан треку.
Толку у нас було не було. Це перший раз виїхали на трек ми цього року. Так сталося? Ти кажуть, поперло. <laughs> Ну, поставив нову гуму і більш-менш добре тримав ґрунт, можна було їхати. Спеціальну гуму на цього трека. А так можна їхати. І фізичну підготовку. Постійно лівий поворот лівий. Нагрузка все йде на праву сторону тіла. Їх десь кругів тяжко на повному газу, бо суперники ззаді доганяють. Ну, та й все.
Наступний етап даних змагань відбудеться незабаром у Львівській області, а фінал пройде в кінці вересня цього року. Петро Гайдащук, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.ntrk.com.ua. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.